Що ти скажеш за е, ту таку версію, такий тригер в людей, які, от, наприклад, приїжджають в Європу, в Нідерланди, і вони мають, наприклад, дуже великий успіх, або люди, які просто приїхали, попрацювали рік, другий, і розуміють, тут класно, ще щось, але вони в той самий період їдуть назад в Україну, вони там розуміють, яка ситуація, розуміють, що війна йде, що які, які ситуації в цілому по країні, і все одно повертаються. Що на них впливає, от, чому вони це роблять, як на твою думку?
От тут такі вже питання, знаєш, політичні, що я вже я знаю.
Ні, суто, суто, суто з людської сторони, тому що це от люди самі для себе вирішують. От я побув там, наприклад, в Німеччині, в Нідерландах, побув там рік-другий, і дуже багато людей чув.
Ага.
Та слухай, ні, я їду в Україну. І, і от питання...
Ну, а тут, тут, тут питання, тут питання, дивися, яке, де людина жила? От людина жила в Україні, в якій області?
Угу.
Я от про себе зараз скажу. Я жив в Херсонській області, в мене осталося від слова нічого до слова через член, член да? Поняв, взагалі нічого немає.
Угу.
Я тут буду сидіти, то що все, я, ну, обнолився, в мене нічого немає, мені тут кайфово. Якщо ти в Україні жив, в тебе була хата, вона є та хата, в тебе безпечно, плюс-мінус безпечно, тому що Україну я зараз не назву, там, знаєш, як кажуть, безпечні регіони України.
Угу.
Ну, з Європи приїжджайте і подивіться, покажіть мені безпечні регіони. І ти тут приїхав на локацію, де, де в кімнаті шість чоловік живе, е, де незрозуміла мова, е, де ти, в принципі, важко тобі тут себе, знаєш, зорієнтувати, ти тут дуже важко. Я знав таких людей, які виїжджали в Україну і потім стикнулися з тими проблемами там знову, а там дуже багато проблем, да? І знову сюди приїжджали, вже повністю отак от, уже, ну, якби все, останній шанс. Так що тут питання, напевно, дуже важке, тому що, тому що, знаєш, в Україні небезпечно, а тут безпечно.
Угу.
І я колись записував інтерв'ю з, в Португалії з чуваками. Я кажу: чуваки, як вам в Португалії вообще? А там, ти знаєш, це не Нідерланди, там нижчий рівень економіки, там не такі великі зарплати.
Угу.
Чувак мені сказав, там немає війни. Все. Там немає війни, і вони тут, і тут каже, нам тут хорошо. Оце саме головне.